Всім доброго вечора. Ще вам хочу показати, ніколи, може, не показувала вам, чи, може, показувала, хто не бачив, бо у нас багато новеньких. Нашу упаковку. Хто у нас ще нічого не брав, показуємо упаковку. Кожна рослина, бачите, яка червона, красива. Кожна рослина упаковується в такий, значить, каркас з картона. Обов'язково вся, кожна рослина, вона упаковується у нас в отакий каркас, і вони отак стоять. Це, дивіться, 5-літровий горщик. От, стоять вони. І так само он коробка, і ми зложуємо в коробку. Оце одне замовлення, зложуємо в коробку. От, щоб вони не м'ялися нічого, тому що зараз у них такі ніжні бруньки ці, всі з бруньками, бачите? Гляньте, все з брунічками, все таке гарне. От, прям вже так хочу весни цієї. А це прям чорне листя, бачите, яке. Отака в нас упаковка. І пакуємо в короб. Потім береться ящик, пакується все так в ящик, зложується, щоб вони всі віддільно трималися, фіксується все бумагою. Якщо ящик великий, ми його робимо менший, скочуємо і герметично запаковуємо. Так що саме головне, що у нас упакування безкоштовне.